Привіт, любі батьки! Сандра на зв'язку, і трошки хочу вам розказати про нові зміни і нову рубрику, яку хочу вести на каналі. Так як дитина зростає, все менше вже, напевно, цікаво дивитися якісь розвивашки, тому що діти почали ходити, говорити, ти вже не думаєш, що він має робити в місяць, в два, в три. До речі, отут є повністю все про розвиток малюка до року. І треба рухатись далі. Я довго думала, що я можу таке зробити, і насправді вирішила, що не дарма я вчилась на режисера, не дарма в мене був поставлений голос. І я зараз працюю з брендами, з артистами, дуже часто роблю начітки. Думала, чому б не записати дитячі книжки, тому що от ми зараз їдемо з Марком в машині, коли він кричить: "Я не хочу їхати в машині", він прямо її не любить, і я йому шукаю якісь аудіокнижки, крім українських народних, дуже мало що є. Звісно, українські народні йому теж заходять, але іноді він мені каже: "Давай про блискавку Маквіна, давай про патруля". І я зрозуміла, що на українському ринку я таке знайти не можу. Тож буду то робити сама. Перше, вподобайку на це відео, тому що я забуваю вам про це нагадувати, і ви забуваєте їх ставити. Тому поверніться на ті попередні відео і поставте вподобайку теж. Якщо ви не підписані, ну вообще фу-фу-фу, такими бути, підписуйтесь. І в коментарях обов'язково пишіть, яку б ви хотіли, щоб я книжку прочитала, записала як аудіоказку. Це будуть окремі відео по кожній казці, по кожній книжці, по кожному мультику. Тож ви можете просто блокувати екран і слухати. В нас, наприклад, є YouTube Premium і YouTube Music два в одному, воно дається. На YouTube Music супер легко знаходити відоси на YouTube і слухати собі. Також в мене є платформа подкасту. Я туди заливала всі інтерв'ю для того, щоб було зручно слухати. Можливо, туди я буду додавати казки теж, так що підписуйтесь і дивіться, слухайте. Чекаю ваші коментарі, що ви хочете. А, і перша книжка незабаром, ви вже побачите це. Я обрала все-таки «Щенячий патруль», так як Марк його обожнює, будемо знайомити ваших малюків, бо дуже багато малючків люблять їх. Так само вже приберегла для себе Бодя, бо Бодя теж обожнює діти. Пишіть, що зробити ще. До зустрічі!